Особливо непокоїть обласну владу заборгованість на економічно активних підприємствах, яка на сьогодні становить понад 1 мільйон гривень на 15 таких установах.
2013 року в області створено 4700 нових робочих місць тисяч. Зоря 480 питань, які визначені для кожного посадовця, відпрацьований механізм адміністрації і всіх правоохоронних органів Подільський 491 15,7 працівників галузі адміністрації.
Якщо у районах такий недолік усунено 100%, то в містах обласного значення навпаки, і борги не зменшуються, а іноді зростають, та й підприємства з'являються усе нові. Зокрема, в обласному центрі таких є 6, і це найбільша цифра.
Питання щодо неповного Кам'янець-Подільському на 26 та 55%.
Вкотре прославився проспект Буд, який є найбільшим таким боржником.
Найнижчі одна.
У інших містах ситуація не краща.
В місті Кам'янець-Подільському 800.
У Кам'янці-Подільському зарплату не виплачують 3 підприємства, стільки ж у Нетішині, по одному у Шепетівці і Славуті.
Я би хотів підкреслити тільки, що Міського монтажного управління теплоенергії
Я прошу, щоб ми притягнули усіх безпосередньо до кримінальної відповідальності за злочин, який сьогодні твориться на теренах Хмельницької області. І ми сьогодні приймемо рішення комісії, що по першому півріччю борги на економічно активних підприємствах в області мають бути ліквідовані.
Ще одна проблема – це підприємство-банкрути, серед яких боржниками на сьогодні залишається 18.
поточного року ліквідовано через необізнаність або не
Попри те, що виконавча служба навіть деяким керівникам обмежує виїзди за кордон, описує майно та виставляє його на реалізацію.
14,8 мільйонів. Що року заробітна плата одного штатного працівника зменшилась проти грудня на 200 мала 20 місця.
Борги, якщо і зменшуються, то не суттєво. В управлінні юстиції це пояснюють кількома складовими.
Разом з тим 14% заробітна плата і 2 мільйони гривень. Не дивлячись на активізацію
По-перше, не усе майно успішно реалізовується. По-друге, є підприємства, де уже немає що продати, а ще нюанси у законодавстві, які не завжди дозволяють вивести такі установи з реєстрації.
населення. Протягом заробітної плати додатково до бюджету області на перше місце, на перше число
Кожна процедура, вона встановлюється ухвалою господарського суду за клопотанням комітетів кредиторів. І в тому випадку, якщо якесь ще майно є і можлива якась реалізація, то завжди комітет кредиторів звертається до господарського суду, і господарський суд вимушений іншого, мабуть, вони не можуть прийняти рішення і продовжується ліквідаційна процедура.
У планах обласної влади у поточному році не лише повністю ліквідувати заборгованість, а й підняти мінімальну зарплату на 400-450 гривень.
про щомісячну
Крім цього, актуальним є й питання легалізації виплати зарплат, адже у минулому році з тіні вивели лише 1690 осіб, а цей показник посадовців, м'яко кажучи, не вразив.
освіта, кількість працівників на перше стверджуємо, що це остаточно. Краси 54 втрати 10 з них отримують допомогу від держави, перебуваючи на облік 10%.
Губернатор винними називає податківців, які, проводячи масу перевірок, не знаходять ніяких порушень.
Неодноразово
І тут великий камінь, не просто камінець, а камінь вагою тонами закидається в роботу, в сторону роботи податкових служб Хмельницької області, які зжилися з бізнесом. В багатьох випадках відбувається кришування бізнесу, прикривання безгосподарності, бездіяльності. Якщо йдуть сьогодні в половину перевіряти і сьогодні не знаходять нічого, зрозуміло, чому не знаходять.
Не лише перевірки податкових служб не приносять результату, а й інших контролюючих органів.
210, в Славутському районі 209, наприклад, по освіті зменшилося як стоматологія, оптова торгівля відсотків.
Попри те, що ці служби здійснили тисячі візитів на підприємства, причому половина з них була
В грудні він становить
Платить підприємства, які додають
позаплановою, направлені вони були зовсім не на ті цілі, каже Василь Ядуха.
3 місяці 2013 року заборгованість заробітка Хмельницького.
Причому часто перевіряються ті установи, які проводять легальну діяльність, а от більшість порушників чомусь під пильне око цих служб не потрапляють.
Ательє «Південний» через невиплату гідної заробітної плати питання зостері.
Тому голова ОДА вирішив подати клопотання про
Товариство ресторан
Тобто, виконавча служба могла
звільнення керівників інспекції з питань захисту прав споживачів області, управління Держгірпромнагляду, управління архітектурно-будівельного контролю, а інших
зареєстровано лише 303 системи оподаткування. Критичка приватного підприємства «Привмак»
платить підприємства, які...
попередити.
Оце трьох виженемо, і всім решту підете слідуючі, хто буде продовжувати без інформування обласної державної адміністрації будь-які позапланові перевірки або штрафувати ті чи інші підприємства, або не знаходити можливості видавати дозвола І дати можливість людям працювати.
В подальшому голова облдержадміністрації буде
Поточного року ліквідовано заборгованість
Лише є по аеропорту.
ініціювати повне підпорядкування цих служб обласній владі.
По підприємству Бомпінка Степанович.
Крім цього, буде відкрито телефон гарячої лінії при адміністрації, на який усі, кого незаконно перевірили, зможуть дозвонитися і поскаржитися.
населення. Протягом тисяч, Зоря 486 тисяч.